Манівео розігрує п'ять подорожей до Буковелю.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це двадцять четвертий канал, і я вам пропоную сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, в неділю оглянути карту бойових дій. Що ж, давайте безпосередньо перейдемо, і хочу відразу вам сказати, почнемо, звісно, з Куп'янського-Лиманського напрямку. Я активно читаю ваші коментарі, і, звісно, я вчора неправильно ем, проголосив населений пункт Гряниківка. Я казав Гряниківка, по-різному, правильно Гряниківка. Ось, власне, цей населений пункт, який знаходиться, давайте глянемо ще раз, скільки він від Сватове, населений пункт, ось це в районі п'ятдесяти кілометрів. Власне, що варто знати, взагалі пропоную вам е, розглядати сьогоднішній огляд в контексті останніх семи днів, тому що так буде зручніше вам зрозуміти, що ж насправді відбувається. А Міністерство оборони Росії офіційно оголосило, що вони, власне, окупували населений пункт Гряниківка. Гряниківка, ось ви бачите. І намагаються рухатись в бік Масютівки і, зрозуміло, що далі до Куп'янська. Глянемо, що тут відбувалося за останніх сім днів. Давайте я на тринадцяте лютого перекину таймлайн. Ось запускаємо і бачимо, що Гряниківка була е, частково в сірій зоні і вдалося окупантам просунутись. Що ж, рухаємося далі південніше по фронту, ближче вже до Сватового. Лінія за останні сім днів не мінялася. Є повідомлення від нашого Генштабу. Ось ви бачите, в районі Кислівки населений пункт Котлярівка. Ось, власне, передають, що сьогодні вночі окупанти е, хотіли ДРГшною групою сюди прорватися, але зазнали невдачі, їх було відбито, було ліквідовано, а ті, хто зуміли вижити, вони повернулися на свої позиції. Котлярівка знаходиться, давайте глянемо, яка відстань від Сватове. Ось бачимо в районі двадцяти семи кілометрів. Новоселівське знищене вщент, але просувань за останні сім днів тут немає. Нагадаю, що ми регулярно б'ємо їхні командні пункти в районі Куземівки і нижче рухатись вже до Нежурне і нижче, нижче до Кремінної від Сватова, це південніше. Не мінялася карта бойових дій і лінія бойового зіткнення за останні сім днів в цьому районі. Давайте рухаємося південніше від Сватове. Важкі бої в районі Площанки. Тут ворог зібрав немало живої сили і б'є усім, чим тільки може. Це і міномети, і артилерія, і танки, і застосовує авіацію. Давайте подивимось щось, що на Лиманському напрямку відбулося в бік Кремінної за останні сім днів. тринадцяте ось, і запускаємо. Бачимо, що лише міняється позиції ворога, а просувань ніяких немає. Що варто відзначити, що за останні двадцять чотири години є зміни в районі Площанки. Ось.
Не Площанки, перепрошую, вище, південніше від Новоселівське. Ось ми бачимо, що нам вдалося трішки ворога відтіснити до траси, яка веде з Куп'янська на Сватове, далі на Кремінну. Що варто ще зазначити, що голова Луганської ОВА Сергій Гайдай повідомляє, що за останні двадцять чотири години на цьому напрямку в районі Кремінної вдалося ліквідувати три машини окупанта. Бойові, це Б М П. В якому саме е, регіоні він не повідомляє, але каже, що так, вдалося їх е, знешкодити. І загалом тут ситуація важка, тому що ми прекрасно розуміємо, тут ворог зібрав величезну кількість живої сили, тут різні є навіть і частина вагнерівців, хоча офіційно вони заявляють, що їх там немає. І також, звісно, там є так звані ДНР, ми про них ще згадаємо, тому що на них пожалілися чмобіки з Омська, і ми продемонструємо вам скрін, де вони звертаються до Путіна. Що ж, рухаємось далі по фронту, південніше, Білогорівка. Скільки б не заявляв окупант, що вони зайшли в Білогорівку, це все є неправда. Бачимо, за останні сім днів ситуація тут не помінялася. Далі рухаємось і переходимо до Білогорівки вже Донецької. Звідси із Берестового в напрямку Веселе, Роздолівка йдуть важкі бої. Ворог зібрав теж велику кількість тут живої сили. Давайте от глянемо, що навколо Соледара, що з півночі, що з півдня є в нас зміни. Зараз про це поговоримо детальніше. Ось давайте на початок тижня і вмикаємо таймлайн. Бачимо, з півдня трішки просунулися в бік Веселого, Роздолівки. Є просування по трасі на Слов'янськ і бачимо, є зміни в районі Красної Гори і, власне, Парасковіївки. Давайте безпосередньо скажу вам про те, що на Роздолівку намагається ворог просуватися. Бачимо, незначні пару метрів вони просунулися за останні двадцять чотири години, але це е, їхнє просування незначне. Власне, в бік Васюківки теж вони намагаються просуватися, але за останні двадцять чотири години змін немає. Ну і переходимо безпосередньо до Красної Гори. Зараз я вам знову детальніше продемонструю. Ось, ви бачите, станом на понеділок, тринадцятого лютого, частина Красної Гори ще не була окупована, Парасковіївка була не окупована. І в нас є фотографії з Красної Гори, нагадаю, це було п'ять днів тому, що там вже є вагнерівці. І вони вже стоять, ось ви бачите, біля вказівника, що це Красна Гора. В Парасковіївку їм все-таки вдалося зайти, і Міноборони рашистів повідомляють, що вже там є окупаційні війська. І в нас є вже, на жаль, підтвердження від вагнерівців. Вони демонструють е, свій стяг е, біля Парасковіївки, там є адмінбудівля, ви бачите, позаду, так? І це от вагнерівці зі своїм цим прапорцем. І, відповідно, зараз ви побачите, як вони знімають наш стяг з адмінбудівлі. Повертаємось до карти. Останнє повідомлення, що намагається ворог зробити в цьому регіоні. За останні, на карті DeepState цього ще не продемонстровано, але ось, власне, бачите, що за е, останні двадцять чотири години е, ворог намагається вбити клин між населеним пунктом Ягідне і Берхівка і рухатися також, про що я кажу, що не відзначено, рухається також в напрямку населеного пункту Дубово-Василівка. Ось ви бачите. Давайте ми глянемо, яка відстань від позиції ворога до Дубово-Василівки. Бачимо, це трошки більше двох з половиною кілометрів. Тут складна ситуація. Бачимо трасу з Слов'янська, вони повністю вже контролюють в цьому місті, ну і намагаються взяти в кільце, власне, Бахмут. Про це ми ще поговоримо. Ситуація навколо Бахмуту. Давайте глянемо, що було за останні сім днів. Бачимо вже, що ворогу вдалося просунутись. Зараз поговоримо детальніше про сам Бахмут. Ось бачимо, на початку тижня вони в бік Іванівського, ми їх відкинули від траси Т нуль п'ять нуль чотири. Але бачимо, за останній день їм вдалося, за останню добу їм вдалося просунутись. В Бахмуті з заходу, з сходу, перепрошую, і з півночі, і з півдня. Давайте я перейду на мапу супутникова, аби вам краще було зрозуміло, що відбувається навколо Бахмуту. Ось, бачите, річка Бахмутка і оця от зона, одна третя міста. Я вчора вам казав, що, власне, от бачите, ми тут тримали і що ми звідси відходимо. І от, власне, тут на сьогодні це вже сіра зона. І в райони кілька кварталів вдалося окупантам просунутись. Це в районі Східний провулок. От ви бачите, кілька кварталів вони зуміли пройти. Ну і, власне, от ви бачите, ось з півночі також в них є просування. Я вчора казав, Ушакова провулок, ось тут вони також зуміли рухатись. Давайте глянемо, що було з півдня. Ось бачимо, теж їм вдалося кілька кварталів. Проспект Незалежності, ви бачите, одна з найбільших вулиць Бахмуту, вони також зуміли тут просунутись. Хочу вам зацитувати, власне, по Бахмуту, що каже, вже звично ми його цитуємо, так, це є бахмутський демон, це безпосередньо з міста і що відбувається в Бахмуті. Цитую. Розвелося експертів по телемарафонах, які з Констахи і Краматорська розповідають, як орки тікають з Бахмуту. Не тікають, дуже важкі бої, десь вибили їх, а десь вони пролізли на кілька будинків вперед. Власне, про те я вам казав, про які будинки, де вони пролазили. В районі літачка дуже важко, танки, арта, багато орків намагаються пролізти і там Закріпитися. З півночі Бахмута теж пекло. Тому, коли будете бачити чергових видуманих експертів у телемарафонах по Бахмуту, краще плюньте їм в обличчя. Попри наші штурмові дії, які дозволили закріпити утримання траси на Констаху, ситуація вкрай складна. Ніхто нікуди не біжить, з орків тривають важкі бої. Біжать хіба видумані воїни з Краматорська до Павлограда, включаючись у стріми. Ну от, власне, це каже бахмутський демон, про який літачок він каже, от я вам продемонструю. Ось ви бачите, є населений пункт Іванівське, оця от траса. До речі, ви теж в коментарях мені зауважили, я сказав вчора не про Константинівку, самі бійці кажуть Констаха, а не Констуха. Перепрошую, правильно, Констаха. Ну от, власне, населений пункт Іванівське, от ви бачите, йде тут роздоріжжя, ось в районі вулиця Чайковського. І ось, власне, тут є цей славетний літак. У нас є фотографія. Ви всі прекрасно, хто цікавиться картою бойових дій, знаєте цей літак. Багато хто робив там фотографії з бійців. От, власне, цей літак міг. І, власне, тут важкі бої йдуть. Подає демон наш, власне. От якщо глянути на від самого центру Бахмута, скільки до цього літака, ось ви бачите, це є чотири кілометри, і до Іванівське це є вже майже сім кілометрів. От ми, нам вдалося відбити від траси Т нуль п'ять нуль чотири ворога, відкинути трішки, але тут, от, власне, йдуть важкі бої. Є в нас скрін, я вам нагадував про омських чмобіків, вони жаліються. Знаєте, про що жаліються? Що їх кинули в, рай... в ДНР, як вони називають свою квазі-утворення. І от, власне, бачите, це їхнє звернення, вони, можете собі в телеграм-каналах послухати, вони жаліються, просять Путіна помогти, тому що їх мало того, що кинули на цю війну окупаційну, так ще тепер от так звані ватажки ДНР в них вимагають кошти, аби купувати бензин і всю необхідну провізію для е, цих от окупантів і вояк напередку. І грозяться тим, що вони будуть кидати, власне, цих омських чмобіків напередок на Бахмут. І вони просять, щоб їх там щось вдіяли, щось зробили і загалом забрали з цієї окупаційної війни, бо зовсім не так вони уявляли собі фронт в Україні. Вони думали, що буде тут все легко, все спокійно і ледь не з квітами і маршируючи будуть проходити українські території. Не так сталося, як гадалося. Рухаємось далі до карти. Повертаємось до звичного топографічного вигляду нашої мапи і рухаємося південніше. Південніше змін навколо Торецьку, Курдюмівки, Озерянівки немає. Нагадаю вам, що ось ви бачите, це от, я вчора вам нагадував Сіверський Донець, Донбас, водоканали. Ось фактично всюди вже вони перейшли, лише ближче до траси з Константинівки. Тут от тривають ще бої, і наші оборонці тримають позиції, не дають ворогу перейти цей канал, який в ширині десь має в середньому п'ятнадцять метрів. Рухаємося далі. Обстрілюють просування за останні сім днів в районі Торецька немає, але обстрілюють ці, власне, наші населені пункти.
Є у нас е, повідомлення із Авдіївки. За останні двадцять чотири години ворог використовує тут усю техніку, яку тільки можна. І артилерія, і танки, і міномети. Що вам варто знати в районі Авдіївки? Що за останні, давайте глянемо, за останні сім днів, що відбулося з півночі і з півдня є невеличкі просування. Ось вмикаємо і бачимо, з півночі Красногорівка, вони зуміли просунутися на кілька метрів і в районі Кам'янки атакують. Ось ви, власне, бачите просування. Важка ситуація з боку з півдня до Авдіївки – це Опитне і Водяне. Теж ворог туди кидає шалені сили. І що вони хочуть? Вони хочуть перебити сюди постачання, тому обстрілюють Очеретинську, ось ви бачите громаду, і всі навколишні населені пункти. Це вон, от Новобахмутівка і все навколо. Чому? Тому що звідси йде постачання до Авдіївки. Я не відкриваю ніякої інсайдерської інформації, про це всі знають, як окупанти, звісно, так і бійці Збройних сил України. Ще два слова скажу вам про Бахмут, повернуся. От ви бачите, що вони мають на меті взяти його, звісно, в кільце. Часів Яр для них є дуже така е, потрібна стратегічна позиція, тому хочу зайти. Ну і, власне, давайте глянемо, скільки навколо Бахмуту від їхньої північної крайньої точки до південної. Ось ми бачимо, для того, аби замкнути кільце. Ну, власне, давайте не так, а, напевно, ось краще буде зробити з цієї точки з траси до цієї позиції. Бачимо, це в районі тринадцяти-тринадцяти з половиною кілометрів. Ну, але, от як каже наш демон бахмутський, що ситуація складна, але контрольована. І нам вдалося трішки навіть відбити ворога з боку Іванівської траси. Рухаємось далі. Після Авдіївки, Мар'їнка. Мар'їнки не будемо зупинятися, ситуація складна, просувань ось, власне, тут немає. В місто зайшли, як зайшли кілька місяців тому ворог, так просувань далі і немає. От проспект Дружби, центральна вулиця Мар'їнки. Рухаємось далі, Вугледар. І, власне, Вугледар, тут знову ж таки сто п'ятдесят п'ята славетна морська піхота зазнає втрат. У нас є фото і відео, ось є дачні участки, про які вам нагадав. Давайте я перейду спочатку. Ось ви бачите, так? Це вже є мапа Google, тут краще видно. Більше того, що ми вибили з північної частини дач ворога. Ви зможете, нам YouTube не пропустить, тому я вам не показую відео, як тікають орки, аби ви розуміли, це фактично така от гола територія, де все, вони всі виглядають як на долоні. Туди техніку вони вже не кидають, бо шалені втрати мають по техніці. За два тижні вони втратили в районі ста тридцяти одиниць, серед яких там майже п'ятдесят танків. Відповідно, намагаються такими групками живої сили, мотострілецькі групи кидати і йдуть просто на забій. Повертаємося до карти, подивимося, що за тринадцять, за, перепрошую, за сім днів з тринадцятого лютого помінялося. Бачимо абсолютно нічого. Ось дачні участки. І вже от те, що вам демонстрував е, карти Google, ось звідси От бачите, є зміни сімнадцятого числа, ми трішки вибиваємо. І от, власне, вже ось тут, на південних частинах дач, ми ворога вибиваємо. Е, нагадаю вам, що це от сто п'ятдесят п'ята, вона шалено отримує на горіхи тут і постійно несе втрати. Рухаємося далі до Запоріжжя і Запорізького напрямку. Змін по карті, ось по лінії бойового зіткнення тут немає. Але що варто знати? За останні сім днів, звісно, нічого тут не змінилося. Іван Федоров, мер Мелітополя, ось розповідає, що орки активно будують навіть підземні такі катакомби, так, перевіряють, власне, загалом бомбосховища в Мелітополі. І він повідомляє, що от є біля Мелітополя, зараз я вам продемонструю. Ось так. Новомиколаївка. Ось, власне, в Новомиколаївці. Давайте глянемо, яка відстань від Мелітополя до Новомиколаївки. Бачимо, це в районі тринадцяти-чотирнадцяти кілометрів. Власне, повідомляє, що тут вони морські контейнери запихають, викопують величезні ями, контейнери, намагаються будувати ледь не ціле підземне місто для оборони. Загалом дуже бояться на цьому напрямку наступу Збройних сил України окупанти. Відповідно, по трасі Мелітополь і на Василівку. Ось, давайте глянемо до Василівки. Це контрольно-пропускний пункт. Вам нагадаю, звідки можна українцям намагатися вибиратися з окупованих тимчасових територій. шістдесят чотири кілометри орієнтовно. І, власне, по цій всій лінії ворог будує величезну кількість оборонних фортифікаційних різних споруд, тому що, власне, от боїться, що не втримає свої позиції. Ну що ж, переходимо врешті до Херсону. На жаль, знову обстріляли за останні двадцять чотири години цей населений пункт, пункт український. Наразі про жертви не повідомляється, але з лівого берега вночі гатили по Херсону, ну і по всіх містах на правому березі. В районі Берислава, Козацьке і вище по Дніпру. Що варто ще сказати, завершувати буду цей огляд. Смішне є, тому що Сальдо, він так званий є керівник окупаційної влади, який втік з Херсона, і вони десь зараз базуються або в Скадовську, або в Генічеську. Так от, власне, він повідомляє, що дуже і дуже скоро Херсон повернеться в склад Росії. Як він це собі уявляє, я взагалі не можу зрозуміти, але, ну, говорити вони можуть багато. Що ж, такий огляд був карт бойових дій станом на дев'ятнадцяте лютого, а вже з понеділка очікуйте на Андрія Дрозду.